За добу 10 грудня у столиці зареєстрували 1880 нових випадків захворювання на коронавірус. 26 людей померли. Джерело. Мер Києва Віталій Кличко у Телеграм. Пряма мова. У Києві останніми днями, на жаль, збільшується кількість хворих на коронавірус. За минулу добу виявили ще 1880 інфікованих. 26 людей померли. Деталі. Серед нових хворих тисячі шести жінок віком від 18 до 88 років. 735 чоловіків віком від 18 до 88 років. 64 дівчинки від 16 днів до 17 років і 73 хлопчики від 1 місяця до 17 років. Захворів, зокрема, і 61 медик. Найбільше випадків захворювання виявили в Дарницькому – 494, Дніпровському – 284 та Оболонському – 159 районах. 104 людини госпіталізували. У стаціонарах медзакладів міста лікуються 1915 хворих на коронавірус. З них 11 діти. 1248 пацієнтів перебувають у важкому стані. Кисневу підтримку отримують 1402 людини. Під апаратами ШВЛ 22 хворих. Заповненість ліжок в комунальних медзакладах становить майже 48%. Станом на 11 грудня у столиці вже 88 317 підтверджених випадків захворювання на коронавірус. 1551 людей померли. Подолали хворобу 27 769 мешканців столиці. З них 922 за минулу добу. Це найбільша кількість за добу з початку пандемії. Читайте також, скільки людей захворіли на COVID-19 в Україні та світі. Українці живуть так, наче коронавірусу не існує. Чому COVID-19 – це все ще страшно? Історія коронавірусу в Україні. Як прийшов та поширився країною. Передісторія.